Привіт! Це фінальний урок нашої Finedia Trading System, в якій ми об'єднуємо ключові елементи з теорії ринкового аукціону в одну єдину модель, яка допоможе вам торгувати. Ми зібрали для тебе Fractal High, Fractal Low, Imbalance, SNR, Rejection Block. І тепер ти зрозумієш, як це все працює в одному механізмі. І так, давай згадаємо, що ти вже вивчив. Фрактал. Точки збору ліквідності та визначення меж Dealing Range. Це перше. Друге, FVG або імбаланс, області дисбалансу покупців і продавців. Наступне, Rejection Block, підтвердження об'єму на знятті ключових рівнів. SNR, Support і Resistance, підтвердження об'єму протилежної сторони, більше схоже на поглинання. Dealing Range або діапазон із зонами Premium Discount та Equilibrium, який чітко визначає наші межі для торгівлі, а також Strong Order Flow, тобто фільтр для розуміння, коли ринок готовий продовжувати тренд одразу, а коли йому потрібна додаткова корекція. При цьому дуже важливий момент, який потрібно пам'ятати. Rejection Block, SNR і FVG одночасно працюють як POI на старшому таймфреймі, тобто як зони, в яких ми чекаємо ціну і очікуємо подальший розворот, так і підтвердження об'єму на молодшому таймфреймі, коли шукаєш конкретну точку входу після зняття ліквідності. Про це ми поговоримо трошки далі. Далі я покажу на конкретному прикладі, як це застосовувати. І так, рухаємось далі. І так, три прості принципи, які потрібно пам'ятати при аналізі будь-якої угоди, будь-якого активу. Перше, завжди дивитись на те, на що реагує ціна на старшому таймфреймі. Місяць, тиждень, день, неважливо, залежно від стилю торгівлі. Друге, завжди слідкуй за тим, які POI формуються або які уже сформовані. І третє, завжди думай, куди може піти ціна на основі перших двох факторів. Для того, щоб систематизувати вашу торгівлю, ми вирішили скласти всі елементи price action, які ми вивчили, в один простий алгоритм, як потрібно діяти. І давайте ми його протестуємо на конкретному прикладі. Що ми починаємо? Завжди. Завжди ми починаємо аналіз із старших таймфреймів. Я особисто надаю перевагу свінг торгівлі, тобто свінг позиціям. Це позиції, які тривають більше одного тижня. Ну, як правило, більше одного дня. Давайте будемо так говорити, більше одного дня до там декількох тижнів, вплоть до того, що може бути там і місяць, і два. Ось тому завжди аналіз відбувається у мене на старшому таймфреймі. Але навіть якщо ви торгуєте intraday, все рівно аналіз повинен починатись із старшого таймфрейма і поступово переходити до молодшого, до того, на якому вам комфортно працювати. Тому що загальний наратив і напрямок ринку, вони формуються саме на старших таймфреймах. І так, почнемо. Значить, що ми відмічаємо? Починаємо з місяця, відмічаємо всі інструменти, всі зони, які ми бачимо на місячному таймфреймі. В першу чергу це є Dealing Range, тобто Ось такий торговий діапазон, який у нас був. Наступне, що хотілося б відмітити, це місячний імбаланс, який у нас був сформований ось тут. При цьому він у нас є в discount значеннях даного діапазону. Після цього можна відмітити місячний фрактал і можна відмітити ось цей місячний імбаланс, який у нас тут є зверху, але він достатньо високо. Ось. Нам потрібні тільки найближчі зони. Тобто тут багато чого можна відмітити, що було раніше, можна відмітити ось даний фрактал, для того, щоб розуміти, звідки ціна прийшла. Тобто вона прийшла саме після взаємодії з даним фракталом. Ось, і куди ціна прийшла. Все решта нам поки що не потрібно, тому що тут є багато зон, які можна відмічати, але старайтесь, щоб ваш графік був максимально чистий при вашому аналізі. Тому що чим менше у вас на графіку, тим структурованіше і легше вам зв'язувати це все докупи. Бачимо, що ціна реагує на discount зону. Тобто ми бачимо, що у нас є певний торговий діапазон, який у нас був також затяжний боковик в преміум зоні, після чого ціна дала корекцію в discount значення і дала rejection після взаємодії з даним фракталом, а також з даним імбалансом, який знаходиться в discount значеннях. Но, що потрібно пам'ятати? Rejection – це тільки первинна реакція, так як ми вивчали на попередніх заняттях. Вона є закономірною, і ціна залишає за собою право або повністю поглинути її, або як мінімум дати ще один захід в зону. Тому для прийняття торгових рішень інформації на місячному таймфреймі поки що недостатньо. Тому переходимо на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі ми так само відмічаємо всі імовірні зони, які у нас є, всі ті ж самі інструменти, які ми вивчили. І так, давайте з чого ми почнемо. Перший етап, що кидається в очі одразу, це є торговий діапазон. Звичайно ж, якщо він є, якщо він вже повноцінно сформований. В нашому випадку тут графік трошки обрізаний, але тут у нас є вже повноцінно сформований діапазон. Ось. Виділяємо преміум discount зони і далі наступний етап. Відмічаємо всі потенційні зони або POI, які ми вже вивчили і які можуть дати реакцію та будуть нам корисні. Імбаланси, фрактали, SNR, rejection block. Абсолютно все, що ви бачите, все це ми відмічаємо. Так, що у нас тут перше кидається в очі? Це у нас є даний недільний імбаланс шортовий. Даний імбаланс нам поки що не потрібен. Місячний ми його витираємо, тому що він знаходиться занадто далеко. Наступне, що можна виділити, тут графік трошки згладжений, і насправді тут є rejection block. Фактично, коли я відкривав дану угоду, ось тут був rejection block, тому ми його також відмічаємо. На жаль, зараз візуально його немає, але просто пам'ятайте в голові, що він там є насправді. Далі ми бачимо, що у нас є також наш фрактальний максимум тижневий, який ми не можемо ігнорувати.
Але основний наш фокус повинен бути зміщений на даний недільний імбаланс, а також на даний rejection block, який у нас взаємодіяв з місячним імбалансом. І так, третій етап. Згадуємо про логіку Strong Order Flow. Нагадую, що в чому заключається суть. Якщо ціна продовжує рух від найближчої зони, то це є Strong Order Flow і можна очікувати подальше падіння. Тобто, якщо ціна зараз реагує на даний імбаланс, падає далі вниз і закріплюється тілом свічки нижче даної лінії, то тоді ми можемо розраховувати на подальше падіння відповідно до логіки Strong Order Flow. Якщо ж ціна не продовжує рух від найближчої зони, тоді доставка буде здійснюватися в преміум або discount масив. В даному випадку це преміум, тому що у нас шортовий рух. Ще раз, тобто, якщо ціна в зв'язку з взаємодією з даним імбалансом не продовжує наш шортовий рух, а робить або просто пересвіп, або взагалі приходить на тест нашого rejection блока, то тоді я буду очікувати доставку в преміальні значення, а саме ось до цієї зони, до нашого фрактального максимуму. Ось такий побудований план. Четвертий етап. Дивимось на загальний наратив і будуємо вже конкретний план. План завжди базується з урахуванням двох сторін, тобто сторона, яка вказує на лонги, і сторона, яка вказує на шорти. Тобто ми відмічаємо всі ті зони, всі ті елементи, які у нас є по обидві сторони. Завжди ставте собі питання, звідки я хочу бачити шорт і куди би я його тримав, тобто де буде take profit, і звідки я хочу бачити лонг, і до якої відмітки так само я б його тримав, тобто де я буду фіксувати прибуток. В нашому випадку є для шортів це величезний торговий діапазон і логіка Strong Order Flow, яка досі залишається. Тобто найближчий імбаланс, який у нас є, він поки що ще є не протестований. Ось він є не протестований, і відповідно ми чекаємо його тест. Для лонгів у нас також є сильні фактори, тому що у нас, по-перше, є тест discount значення величезного діапазону, який тривав у нас ще з 2022 року. Плюс ми зняли місячний фрактал і отримали rejection. Після чого ми спустились на тижневий таймфрейм і отримали підтвердження об'єму. Тобто після того, як ми зняли місячний фрактал, точніше протестували місячний імбаланс, ми отримали rejection, який підтверджує об'єм зі сторони покупок. Як імбаланс в шорт, так і імбаланс в лонг – це повністю рівносильні зони, тому ми враховуємо їх обидва. І фактично тут настає найголовніше питання – що робити далі? А далі все максимально просто. Якщо немає чітко виражених змінних, які підтверджують домінацію однієї зі сторін, тоді ми або перше дивимось на загальний наратив, напрямок тренду, бо він і буде для нас в пріоритеті. Тобто, якщо у нас загальний наратив шортовий, то у нас є спадний тренд, значить в основному ми і повинні надалі розглядати шорти.
І друге, чекаємо, яка із POI буде досягнута першою, і працюємо до протилежної. Тобто, якщо у нас зараз графік падає вниз і тестує наш rejection блок, ми дивимося на реакцію даного теста і працюємо в лонг до даного дисбалансу. Якщо у нас навпаки графік піднімається вверх до даного дисбалансу, ми дивимося на реакцію, тобто як він себе поведе в цьому дисбалансі, і працюємо або на тест цього rejection блока, або на подальший перелой, пересвіп, тобто оновлення мінімума. Що робимо далі? Спускаємось на денний таймфрейм і також дивимося, як себе поводить ціна. Значить, що ми бачимо на денному таймфреймі? На денному таймфреймі у нас досить цікава ситуація, тому що ми в першу чергу дивимося, як відбувається доставка ціни. Чи є у нас формування нових POI на молодших таймфреймах, чи немає, і наскільки імпульсно доставляється ціна. Тут ми бачимо, що ціна отримала реакцію від місячного імбалансу і сформувала тижневий rejection блок. Але сам характер доставки ціни досить слабкий. Зверніть увагу, тобто тут немає ніякого імбаланса на денному таймфреймі, їх просто немає. Тут не сформований SNR на денному таймфреймі, і даний рух нагадує більше як незначну корекцію затяжну, яка скоріше нагадує подальший шортовий рух. Ось, тобто це явно не показник сили покупців. Це більше схоже просто на звичайний фейковий імпульс, який є закономірним при досягненні ключової зони старшого таймфрейма. Тому що якщо ми візьмемо до уваги старший таймфрейм, це достатньо значима зона. Тобто, по-перше, це є тест дискаунта, по-друге, місячний імбаланс, і реакція на цю зону, вона є закономірною. Це стандартне відбиття, яке частіше всього буває в результаті тесту старшої зони. В будь-якому випадку тут був прихований якийсь об'єм покупок або відкладені ордери, які просто в моменті спрацювали. Тому ми і бачимо таку реакцію. Але підтвердження лонгів повноцінного у нас поки що немає. Так, рухаємось далі, спускаємось на денний таймфрейм. Після того, як ми спустились на денний таймфрейм, дуже важливо розуміти, як відбувається доставка ціни. Чи є формування нових POI на менших таймфреймах і наскільки імпульсно доставляється ціна. Тут ми бачимо, що ціна отримала реакцію від місячного імбалансу, сформувала тижневий rejection блок, але сам характер доставки ціни досить слабкий. Немає імбалансів на денному таймфреймі, немає сформованого SNR на денному таймфреймі, тому цей рух не внушає довіри явно. Це більше схоже на звичайний фейковий імпульс, який є закономірним при досягненні ключової зони старшого таймфрейму.
Тому це вказує на слабкість покупця і високу вірогідність того, що ціна скоригується або до тижневого rejection блока, де можна буде відкривати лонги, або після взаємодії з тижневим імбалансом, де ми побачимо хороший імпульсний шорт на знятті всієї цієї ліквідності. Ціна досить рідко розвертається одним імпульсом, особливо від настільки значимих зон. Частіше за все це робиться через ретест або через пересвіп. Що ми тут бачимо? У нас є тижневий імбаланс, перед яким у нас є фрактальний максимум, який і може виступити нашою зоною до заправки, і ми тут можемо шукати шорти. І у нас є тижневий rejection блок, як POI, всередині якої ми можемо шукати лонг, якщо реакція на нього буде. Якщо реакція на нього буде відсутня, тоді можна працювати через пересвіп. Тобто ціна знаходиться між цими двома зонами, тому я просто чекаю досягнення однієї із цих зон. І все. Пам'ятай, багато новачків думають, що треба постійно бути в ринку, тримати позицію, або якщо в будь-який момент, відкривши графік, професійні трейдери можуть сказати, куди піде ціна. Це кардинально невірно, і ви не завжди повинні бути в позиції. Якщо немає чіткого плану і якщо немає чіткої POI, не відкривайте позиції просто так, аби відкрити. Це нормально, коли ви не впевнені у напрямку ціни або коли ви очікуєте нових змінних для відкриття позиції. Тому ми очікуємо далі і дивимося, що буде відбуватись з ціною. Дивимось, ціна прийшла у нас на тест верхньої POI, перед якою є фрактал. Тобто у нас є навіть декілька фракталів, тобто це чудова зона до заправки, після зняття якої ми можемо побачити хороший шорт. Але для відкриття шортів нам потрібно підтвердження. Воно у нас тут є уже візуально. Ми бачимо, що у нас є Daily Rejection Block після взаємодії з нашим недільним імбалансом. Но це тому, що ми робимо бектест. При фактичній торгівлі ситуація була би трошки іншою, тому давайте подивимось. Значить, що у нас відбувається далі? Що потрібно для відкриття позиції? Для відкриття позиції в такому форматі, як у нас зараз є, нам потрібно дочекатись підтвердження об'єму. Тобто, в першу чергу, ми маємо нашу POI. Далі ми маємо зону ліквідності, яка знаходиться перед цією POI. Але після зняття даної ліквідності, для того, щоб увійти в позицію, нам обов'язково потрібно дочекатись підтвердження об'єму. Що може виступати підтвердженням об'єму? Підтвердженням об'єму або Volume Confirmation може виступати ті ж самі три елементи Price Action, які ми вивчили. Це або формування SNR на меншому таймфреймі, тобто коли у нас буде повністю поглинутий весь ось цей рух, це або формування Rejection Block на меншому таймфреймі, в даному випадку на 4-годинному, Або формування імбалансу. Тобто, якщо після зняття ліквідності у нас формується така картина, де у нас тут буде сформований 4-годинний імбаланс, то на його тесті ми також можемо продовжувати шорт. Ці інструменти, як я вже говорив, виступають як POI на старшому таймфреймі, але виступають так само і підтвердженням об'єму на молодшому таймфреймі. Ну і відповідно take profit. Куди нам ставити свій take profit? Take profit ми ставимо або на тест нашого rejection блока, це як перший варіант, або на пересвіп повноцінний. Тобто тут уже кому як дозволяє ризик менеджмент і money management. Давайте подивимося, що у нас було далі. Далі у нас ціна виходить, зняла денний фрактал, після чого ми отримуємо повноцінний SNR, тобто весь об'єм покупок був повністю поглинутий однією свічкою з боку продавців, що вказує на силу даного тренда, і позиція може відкриватись от в такому форматі. Відкладений ордер, стоп-лосс за даний максимум, take profit на тест rejection блока або на повноцінний пересвіп. Що у нас відбувається далі? Ціна тестує нашу позицію. Ну і оп. Тобто, хто би поставив take, уже би одразу зафіксував позицію. У мене take profit був все ж таки на зняття мінімума, тобто на повноцінний пересвіп. І моя позиція виглядала ось таким чином. Ще раз, як виглядає реальний сценарій? Пам'ятай головне, ти завжди спочатку дивишся на старший таймфрейм, місяць, тиждень, день, тому що він завжди в пріоритеті. Друге, відмічаєш актуальні зони, fractal high, fractal low, imbalance, rejection block, SNR, все, що ми вивчили на попередніх заняттях. Наступне, визначаєш, де знаходиться зараз ціна, звідки вона прийшла і куди вона може рухатись. Чи вона зараз знаходиться в преміум, чи вона зараз знаходиться в discount, в залежності від тренду і від контексту. Четверте, дивишся, чи є Strong Order Flow, чи він уже порушений, і приймаєш на основі цього рішення. Далі чекаєш підтвердження об'єму після зняття ліквідності або тесту старшої зони. Чекаєш SNR, Rejection Block або імбаланс. Якщо цього немає, не відкривай угоди так, аби відкрити. Якщо сигнал слабкий, чекаєш, тому що ваша задача відкрити якісну угоду, а не зайти в позицію так, аби рахувалось, що ви торгуєте. Що важливо пам'ятати? Не бери один інструмент окремо. Всі інструменти працюють тільки у комплексі і тільки послідовно. Не ігноруй контекст старшого таймфрейму, тобто завжди працюй по тренду, поки не порушено Strong Order Flow.
Ти не повинен завжди бути в ринку. Пам'ятай, що правило 20 на 80, воно працює. 20% часу ти чекаєш, 80% часу працюєш в позиції. Тому що 20% позицій приносять 80% всього твого капіталу. Завжди контролюй ризики. Тобто розумій чітко, скільки відсотків ти втратиш, якщо спрацює стоп, скільки відсотків ти заробиш, якщо буде тейк. Пропиши собі допустиму норму ризику на день, на тиждень і на місяць і дотримуйся її. Ну і не спалюй депозит в погоні за кожною свічкою. Якість угод набагато важливіше за кількість. Ну і фінальне завдання. Закріплюємо практику. Намалюй Dealing Range з фракталами, відміть фрактал High, фрактал Low, виділи Premium Discount, відміть POI, тобто Imbalance, Rejection Block, SNR. Пропиши свій сценарій, звідки хочеш чекати реакцію, де точка входу, де тейк, де стоп. Перевір ризик менеджмент, скільки втратиш, якщо працює стоп, скільки заробиш. І поділись своїм планом у нашому ком'юніті та отримай фідбек. Вітаю! Ти пройшов повністю Finedia Trading System, і тепер у тебе є чіткий план та алгоритм, по якому ти можеш працювати. Звичайно ж, навчання і розвиток на цьому не завершується. Кожного дня в своєму ком'юніті ми публікуємо інформацію, вдосконалюємо свої навички і стараємось зробити так, щоб ваша торгова система наблизилась до ідеалу. Звичайно ж, ідеальної не існує, але прагнути до ідеалу потрібно обов'язково. Став лайк, підписуйся і напиши в коментарях, яку частину з даних уроків ти почнеш відпрацьовувати уже завтра. Посилання на наше ком'юніті буде в описі під цим відео і пам'ятай: фінанси, свобода, Фінедія.